По алкогольності мені алкогольність не дуже відчувається, від сорока до сорока трьох градусів. По алкогольності це Single Malt Scotch Whisky. Ба! Що відбувається в цьому календарі? Десятий день віскі адвент календарю. Поїхали! Вітаю на каналі Смак Віскі, мене звати Макс, і в цьому відео ми дегустуємо день номер десять преміум віскі адвент календаря. І я роблю цю дегустацію всліпу. Якщо ви пропустили попередні дев'ять епізодів, обов'язково переходьте за посиланням, я залишаю під цим відео в описі до відео. І да, роблю це, цю дегустацію всліпу, потім відкриваю назву віскі і дивлюсь, що там за назва, які бочки. Да, ставлю якусь оцінку, якийсь рейтинг, який буде в кінці відео. І тому, да, давайте відкриємо десятий семпл віскі. Я, як завжди, не дивлюсь. Так, рахунок зараз у нас сім два. За сім сподобалось віскі, два не сподобалось. Подивимось, що нам принесе сьогоднішній драм. Так, колір. Колір, колір, колір. Колір віскі. Зараз я вам покажу. Колір такий золотистий. Золотистий колір, що може сказати, що витримка може бути десь там бурбон з чимось. Але для того, щоб розібратися, треба спробувати на аромат, на смак і зрозуміти, чи подобається це віскі. На аромат. У, квіткова тема якась, не, не, не відчувається сухофруктів. Далі, може, навіть і є сухофрукти. От виноград відчувається, лимон відчувається, груша, яблуко.
Квіти. Таке враження, що це якісь, якась бурбонна витримка. Хоча може бути бурбон з чимось. Бурбон, до речі, в цьому календарі я чистого ще не зустрічав. Все завжди якийсь цікавий там або винна, там сатерна, або о, ромова бочка, або чистий Педро Хіменес, або Олоросо. Це може бути не виключення, це може бути щось схоже в сторону Glenfiddich, який я пробував вчора, двадцятиоднорічний, або якийсь двадцятиоднорічний Glen Keith. На аромат приємний. На аромат відчувається оце односолодове віскі. На аромат відчувається літо, свіжофруктовий. Ну, от хересність може бути і відчувається, але я її не відчуваю на першому плані. О, зараз трішки більше. Отак на ніс ніби більше відчувається хересу. Да, е, забув сказати, по маслянистості. Віскі маслянисте, ніжки товсті, формуються і товсто, дуже товсті, до речі. Дуже товсті ніжки, і вони спускаються донизу. А на аромат віскі приємне, смачне. Спробую на смак. Бурбонна витримка, спеції, солодкий профіль. Не сухофруктний, я не відчуваю сухофруктний профіль. Десь приблизно повторює і аромат на посмак, середній. І також спеції, такі солодкі спеції, трохи є морської сілі. На післясмак солоний такий профіль.
Що у нас може бути? Солодкі літнє віскі із морською соллю на післясмаку. І не димне. Поставте на паузу це відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте, що це за віскі. Ну і, да, і повертайтесь до відео. Так, давайте відкриємо карти. А з, по алкогольності, мені алкогольність не дуже відчувається від сорока до сорока трьох градусів по алкогольності. Це Single Malt Scotch Whisky. Це якась бурбонна витримка. Може, якась там бурбонна і плюс до витримка чогось, але хересності от, ну, якось, може, і проскальзує, але десь на середньому задньому плані. Так, давайте по градусності. По градус. сорок відсотків. Да, сорок відсотків. <laughs> Добре, сорок відсотків. Ба! Що відбувається в цьому календарі? Коротше, позавчора був Glenfiddich вісімнадцять, вчора був Glenfiddich двадцять один, а сьогодні у нас Glenfiddich Grand Cru двадцять три роки. двадцятирічний Glenfiddich. двадцятирічний Glenfiddich. сорок відсотків. сорок відсотків. Ну, якісне віскі. Мабуть, у них і у цього віскі і дві бочки. Давайте подивимось. Так, що це каже Whiskybase? двадцятитрьохрічне. Прикольно, це моє перше двадцятитрьохрічне віскі. Рейтинг на Whiskybase вісімдесят п'ять сімдесят чотири на момент запису цього відео. Тут е, три бочки. Американська бочка, європейська бочка і French Cuvée бочка. Не знаю, що це за бочка, але американська, європейська чисто бурбонна бочка. Ну от, далі, далі French Cuvée це, звичайно, на убер-експертних знатоків, які можуть відрізнити цю бочку. Мабуть, треба розбиратися в цих бочках, щоб аж сказати French Cuvée. сорок відсотків. І да, по, по вартості таке віскі коштує найнижча ціна двісті сорок євро. А так ось двісті вісімдесят євро, двісті п'ятдесят фунтів.
Ну, мені сподобалось віскі. Жалко, що сорок відсотків. Можна було б сорок шість на двадцять три роки. Добре, що, що сподобалось. Воно в мене попадає в категорію сподобалось. Це у нас сім, а вже вісім два. вісім два. І в рейтингу, в рейтингу, ну, вище, ніж двадцятиоднорічний. Хоча десь, да, плюс-мінус, от там, де двадцятиоднорічний, двадцять один, двадцять три роки якось мені ніби в одній категорії. Ну, якось так. Ось, десятий день. Single Malt Scotch Whisky, Glenfiddich Grand Cru двадцять три роки. Народження, від народження. Да, три бочки. І непогане віскі, класне віскі. Можна рекомендувати, можна пробувати. двадцятитрьохрічне Grand Cru. Прикольно. <laughs> Дякую, що подивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал Смак Віскі, і ми вже побачимось завтра на віконці номер одинадцять. Bye!